Всіх на каналі Сімейні Традиції. Місячний календар на жовтень 2025 року з вдалими і невдалими днями. Астрологи пов'язують фази місяця з ритмами, які допомагають вибрати вдалі моменти. У жовтні 2025 року виділяють такі: найсильніші та найсприятливіші дні 2, 8 і 22 жовтня. Хороші дні 18, 28, 29 жовтня. Напружений і несприятливий день 6 жовтня. 1 жовтня хороший день для сімейних справ, початку бізнесу, реєстрації проєктів і примирення. 12 жовтня – один з найпотужніших днів місяця. Вдалий для кар'єрних рішень, нових починань, спорту та колективних ініціатив. 20 жовтня – день гармонії та планування. Підходить для навчання, купівлі нерухомості, благодійності. Варто уникати конфліктів. 27 жовтня – час інтуїції та любові. Добре для весіль, творчості та наукової діяльності. 28 жовтня – день переходу між фазами. Слова мають особливу силу, варто обирати їх обережно. Сприятливі медитація, очищення та оздоровчі практики. 31 жовтня – завершальний і водночас вдалий день для нових починань, особливо у сім'ї та бізнесі. Сприятливі дні для різних справ. Подорожі. 1, 12, 20, 27 жовтня. Нові починання. 1, 12, 20, 31 жовтня. Фінансові та юридичні питання. 1, 12, 20, 28 жовтня. Творчість і спорт. 12, 20, 27, 31 жовтня. Взаємини та шлюб. 1, 12, 20, 27, 31 жовтня. Медичні консультації та оздоровлення. 1, 12, 20, 28 жовтня. Несприятливі дні у жовтні 2025 року. За місячним календарем у жовтні несприятливими будуть 3, 6, 14, 15, 21, 24 26 числа. У ці дні варто уникати важливих угод, нових проєктів та емоційних конфліктів. Краще зосередитись на завершенні поточних справ і відновленні сил. Детальний місячний календар стрижок на жовтень 2025 року. Деякі дні місяця будуть особливо вдалими для конкретних видів стрижок. Наприклад, для привернення грошей записатись до перукаря варто 8, 9, 27 і 28 числа. Ці дати пройдуть під впливом знаків Тельця і Козерога, які мають потужну фінансову енергетику. Якщо хочете оздоровитися, то підстрижіться 2, 3, 17, 18 жовтня. У ці дні місяць перебуває в знаках Водолія і Діви. Усі оздоровчі процедури будуть особливо ефективними, а волосся після укорочення стане густим і блискучим. Успіх фарбування, освітлення і Лірування теж залежить від правильної дати. Хочете отримати гарний насичений колір з мінімум зусиль, плануйте процедуру на 3, 13, 14, 18, 19, 20 або 27 число. Однак місячний календар стрижок 25-го року не рекомендує фарбувати волосся 6, 9, 11, 21, 22 жовтня. У кращому разі ефекту не буде, а в гіршому зачіску доведеться повністю переробити. При цьому потрібно пам'ятати, що один і той самий місячний день не завжди може бути однаковим у різних сферах. Усе залежить не тільки від фази місяця, а й від того, в якому знаку зодіака він перебуває. Тому, наприклад, день може виявитись складним для бізнесу, але водночас сприятливим для відпочинку, творчості або турботі про здоров'я. До зустрічі в нових відео!